Від України на Warrior Games поїде команда із 40 людей, каже ветеран Рустам Росул. Сам він змагатиметься у кількох дисциплінах.
Вони будуть займатися також баскетболом на візках. Зараз ввели нову дисципліну, також будуть хлопці пробувати регбі на візках. Це такий серйозний вид спорту теж там в Штатах. Волейбол сидячи. Ну, добавилося багато командних ігор. Я буду брати стрільба з лука, класика, штовхання ядра сидячи, метання диску, так, далі кульова стрільба і велоспорт на час.
Зараз Рустам в Мукачеві готується до майбутніх змагань, поки тренується сам, а з наступного місяця буде готуватися разом із командою.
В серпні перед виїздом ми будемо збиратися цілою командою, там будуть інтенсивні тренування і так треба буде добре викластися, щоб трохи мало часу, щоб добре показати себе. Хоча так як ми тренувалися на Invictus, <laughs> ну, у нас вже трохи є досвіду і вже напрацьовані м'язи, трохи є витримки більше. Так що все рівно треба активно <laughs> працювати.
В Invictus Games у Нідерландах або в іграх нескорених спортивних змаганнях для ветеранів Рустам Росул мав взяти участь у 2020 році. Він пройшов відбіркові змагання, але через пандемію коронавірусу їх перенесли на 2022 рік. Спортом Рустам почав займатися, коли пройшов реабілітацію через поранення в зоні АТО. Проходив її в Україні, потім йому запропонували поїхати в США.
Думаю, якби не Штати, я би так і спортом, може, і не займався, бо там я побачив других людей з такими же ураженнями, як вони стараються. Хоча б там їм більше темпу <laughs> задавали. І потім приїхали додому, знайшли спортзал, почали ходити потрохи для себе. А потім волонтери сказали, не хочеш попробувати на Invictus Game пройти? Ну, давайте попробуємо.
Warrior Games триватимуть в місті Орландо у Сполучених Штатах Америки з 8 до 23 вересня. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.